Тобі. Так, швидше побачити моє яєчко. Матуся вже летить. Ташеня. Його нема? Ні, вилупилося. А точно всередині хтось був. Так, а тепер нема. <рі <confusion> Ось, дити, моє дитятко. упізнаюся. Маля. Е, чи є, чи є, Маля Чиє чиє маля? Те маля. Її маля. Твоє маля. О, так, мило. Це таки твоє пташеня. О, он! Дуже тобі дякую, що наглянув. Я знала, що ти не підведеш. Та нема за що. Та й я дізнався багато нового. Що саме оно? Пташенята люблять ганяти комашню. Тому за ними треба пильно наглядати. Не зводити очей. Відвернися на мить, їх уже нема. Правду кажу, мале. <гас> Ташеня де воно? А, де ти цього разу? <гас> Вона біля річки зараз впаде. Біжу. Оце так поворот. Це та я струбиха. Біжимо слідом щось придумаємо. Ано ну відпусти пташенятко. І покинути землі, не скуштувавши жодної з фірмових страв. І не подумаю. А -а -а! Тобі так легко не втекти. Нехай не її відпусти. Коли ти на дорога? А ну, вернись! О, а ми тільки витріщаємося. От би якось допомогти. Якби ж ми могли. Але вона єдиний з нас, хто літає. Стривай, я дещо придумав. Звука за... А геть пазури від мого ташенят! Олінда, чекай! Нам треба діяти разом. Слухай. У мене є ідея! Ташеня не в мене. Ясно! Шині. Добре! бувай! Мені вернути сюди край. Слушна думкам, вога. Забирайся! Вже не дочекаєшся, коли тобою поласую. У нас молотоголови майже не водяться. Молодчина! Гарний план. Повторюю останнє. Покинь землі прайду негайно я почула гаразд. Я більше тут ніколи не полюватиму. Жодна страва не варта поламаних кісток. Чудово! Колінда, ми дуже раді, що ви з малям знову разом. Ну, в цьому ваша велика заслуга. І, зокрема, оно твоя. І я хочу подякувати тобі по-особливому Назву пташеня на твою честь. Двоє оно? Плутатись не будемо? Ні. Бо це дівчинка. Тож її зватимуть Она. Гей, їй подобається. Я сумуватиму <розумир> Она і навідуватимуся. Добре? Ми завжди раді. Для нас це тепер як сім'я, тож при зустрічі ти вже знаєш, що і як робити. Добре, я спробую. О, Так гарно.